Більше про конфіскацію російських активів і, звісно, про гучну справу щодо корупції в сфері української енергетики розпитаю Сергія Лещенка, радника керівника офісу президента України. Пана Сергію, вітаю вас. І я вас вітаю. Пане Сергію. Почнімо, звісно, з гучної корупційної справи. і Розслідування набу щодо корупції в енергетиці. Підозри вже вручили сімом фігурантам. Двох міністрів Галущенка і Гринчук – Верховна Рада відправить у відставку, але вони входять і до складу РНБО. Коли їх виведуть зі складу Радбезу? А до речі, я не зрозуміло. Ви мене нормально чуєте? Що так, так ми вас чуємо, пане Сергію? А, тому що в мене на екрані не зрозуміло. Ну їх що звільнять, то і виведуть звичайно. За процедурою це відбувається в такий спосіб. Але ну зрозуміло, що якщо засідання РНБО буде, то їх не запрошуватимуть на ці засідання. З, зрозуміло, з причин а, РНБО формується не скажімо, за прізвищами, а за посадами, тому вони автоматично потрапили, коли були призначені на посади, коли втратять, будуть виведені, але. Повторюсь, після вчорашніх подій, то вони жодного ну, стосунку до ухвалення державних рішень не мають. Пане Сергію, президент запровадив санкції РНБО проти Тимура Міндіча та Олександра Сукермана. Що конкретно передбачає ці обмеження? Можете роз'яснити нам та це так звані там термінові і базові санкції. Тобто, вони включають все, що потрібно для унеможливлення виведення коштів з України в разі, якщо такі спроби будуть, але при цьому. Вони передбачають також блокування рахунків, ну і не блокування повернення в Україну, тому що були спекуляції, що мовляв, ці санкції вони е, дозволять їм не вернутися в Україну, якщо вони будуть затримані. Але насправді це не так. Там санкції такої перестороги немає. Тобто, санкції передбачають, що вони не можуть користуватися ні коштами, ні рахунками, але. Передбачають також, що якщо їх затримують, їх зможуть доставити до України, і вони зможуть по українському законодавству відповідати за скоєні злочинів. Що стосується там, також сказано, що вони, як громадяни Ізраїлю, фігурують в санкційному рішенні. Це теж дозволяє ширше застосовувати санкції до них і на міжнародній юрисдикції теж поширити ці санкції а також партнерів закликати накласти такі санкції. Тому я думаю. Це краще ніж були б санкції як на громадян України. Також загалом рішення можна тільки видати, тим що воно оперативно ухвалено, тому що в умовах, коли так, фінансові потоки дуже швидко можна не виоперувати, то ризики втрати цих коштів завжди були. Пане Сергію, а чому саме на три роки вводяться санкції? Чому не на більший термін? Оце я точно вже не скажу. У мене немає інформації. Чому є якісь процедурні рішення? Чому такі терміни, а не інші. це треба питати тих, хто готував рішення. загалом це три, оскільки я розумію, це мінімально доступний термін для того, щоб ухвалити санкції. Що хочу про таке запитати. Можу розуміти. Це, це певна кухня. Я просто на цій кухні не до кінця вже розбираюсь, чисто термінів. Але три роки це достатній термін насправді. Пане Сергію, ще про таке хочу запитати. Сьогодні з'явилася інформація. Блумберг пише, що президент в коментарі видання сказав, що не розмовляв з Міндічем з моменту оголошення про розслідування корупції. Я розумію, що можливо питання не до вас, але може вам відомо про це. От, хочу уточнити: йдеться про початок розслідування півтора роки тому, чи саме про момент, коли стало відомо на загал про цей корупційний кейс, тобто 10 листопада. інтерв'ю і сказав в цьому інтерв'ю що коли ти президент, тебе друзів не може бути. я давав теж інтерв'ю одному українському дані. Напередодні я навіть не знав про це інтерв'ю Блумберга. Я аналогічну тезу сказав, що якщо ти президент України, то в тебе друзі закінчуються з моменту вступу на посаду. І можливо, колись потім, коли ти повернешся в звичайне життя, в тебе знову будуть друзі знову будуть всі традиційні атрибути нормального життя. Але в президента тим більше в під час війни жодних друзів бути не може і тут. Тепер я переконаний, мідіч має зіштовхнутися з усією суровою жорсткою машиною з боку України по переслідуванні його за злочини, якщо вони будуть підтверджені, те, що він втік, це по перше не проблема, тому що в нас вже є і не один, і не два а десятки прецедентів екстрадиції з Європи в Україну. У нас була раніше на жаль така практика, що європейські країни не видавали. Але тепер, вже цю завдяки до речі. Західним життям якраз владою зламано цю традицію було створено певні е, е, слідчі ізолятори і тюрми, які відповідають стандартам західних е, держав, і держави ці тепер не бояться видавати Україні, тому що раніше казали, ми не видаємо, тому що ваші тюрми не відповідають нашим стандартам. Такі тюрми побудували, і вони відповідають цим стандартам. Тому е, втеча це більше не є порятунком. А що стосується коли спілкувалися, коли не спілкувалися, то е, очевидно, що на записах є там різний контент, але точно до останніх місяці це президент. Я так допускаю, не спілкувався, але це краще на мене питати, тому що зрозуміло, що історія про розслідування Міндіча вже циркулює не один тиждень в медіа, то і відсутність цього спілкування, я думаю, виміряється не одним тижнем. Президент також анонсував очищення і перезавантаження управління енергоатомом. Як саме цей процес має відбуватися? В які терміни має бути проведений аудит? Коли має бути поданий склад наглядової ради? Ви знаєте, це теж цікаво. Україна запровадила західні стандарти корпоративного управління, і в деяких компаніях вони прожилися, як, наприклад, в залізниці. Ми навіть зробили більше. Ми призначили детективів Національного антикорупційного бюро. Я кажу, ми тому що я в Наглядовій радіо в залізниці працюю. То ми зробили навіть більше. Ми призначили детективів національного антикорупційного бюро на посади, які борються з корупцією в залізниці. Це посади очільника внутрішньої безпеки УЗ заступників. Тобто, по суті, в їх руках вся вертикаль перевірки контрагентів, всіх закупівель перевірки на можливі корупційні ризики. І більше того, співпраця з набу приносить навіть фінанси. Тобто, фігуранти справ, які були викриті, вони повертають гроші, які вони вкрали, компенсують а... а Деякі компанії до західних стандартів поставилися погано, я б сказав, зігнорували ці кращі практики. і… У Енергатамі було все по книжці, розумієте, все по хрестоматії. Вони створили наглядову раду. Наглядова рада в них функціонувала. Там були міжнародні незалежні члени, але те, що в них робилося під носом, вони цього не помічали. І Середенко, як наш прем'єр-міністр, розпустила цю наглядову раду, не даючи можливість їм далі просто бездіяти далі протягом тижня. По процедурі Міністерство економіки має в консультації з міжнародними партнерами, а міжнародні партнери впливають на формування наглядових рад, вони мають домовитися про новий склад, і вже новий склад має призначити нового керівника за процедурою, яка в них прописана. Тому це питання знову ж таки не місяців, а тижнів. Ну, сподіваюся, наступного тижня вже буде новий склад наглядової ради. Пане Сергію, хочу встигнути ще з вами одну тему обговорити. Це можливість надання Україні репараційного кредиту. Сьогодні міністри фінансів і економіки ЄС мають обговорити це питання. Які шанси на ухвалення позитивного рішення? Ну спимо у нас проблема в тому, що наші гроші, я вважаю, ходинашими, тому що це гроші російських активів, да, їхні золотовалютні резерви, які вони розміщали в західних юрисдикціях, Так цікаво, да, Росія. Зневажає будь-які стандарти, звинувачує Європу в тому. От ці гроші вони обліковуються в Бельгії. І переконаний рано чи пізно ці гроші будуть українськими вже не понятні а офіційно, Так, але поки вони обліковуються в Бельгії, то Бельгія побоїться позовів від Росії, що Росія буде її судити. Що економіка Бельгії не витримає цих позовів, якщо доведеться компенсувати. І там зараз йде пошук формули, яка дозволить. Ну, наприклад, я бачу в Норвегія готова прогарантувати своїми ресурсами, якщо до Бельгії будуть питання щоб вони компенсували. Щоб вони компенсували, в разі чого Бельгії ці. Пане Сергію, я. Що Україна має право, звичайно, на ці гроші як компенсацію. Пане Сергію, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій дякую. Лещенко, радник керівника офісу президента України. Дякую вам.